Вітаю вас, малята! Малята! Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Це глобус, і він пропонує нам подорож планетою Земля. Вирушимо у подорож нашої планети, щоб ознайомитися із тваринами та рослинним світом, щоб подивитися, що скрізь на планеті мешкають тварини. У нас і ростуть такі рослини, як у нашому краю. Крутимо глобус і починаємо нашу подорож. Ми з вами потрапили у царство снігу та льоду. Ця природна зона зветься Арктикою. Вона отримала цю назву, тому що на цій території вічна мерзлота. Люті морози, холодний вітер, часто буває полярне сяйво. Півроку триває ніч, півроку день. Який ж одяг потрібен цьому краю? Звичайно, теплий, хутряний. Але навіть в таких умовах в Арктиці живе багато тварин. Як же вони пристосувались до сурового клімату Арктики? У них зачасту тепле хутро, товстий шар жиру. Продовжимо нашу подорож. Крутимо глобус. Із холодної Арктики ми потрапили до гарячої пустелі. Пустелі є в Африці, Америці, Австралії. На глобусі їх позначено жовтим кольором. У пустелі дуже спекотно, але не завжди. Уночі в пустелі холодно, а взимку лютують справжні морози. Пустелі бувають кам'янистими та піщаними. Води у пустелі дуже мало, дощі йдуть рідко, тому тут дуже мало рослин. А тварини, які мешкають у пустелі, зазвичай ведуть нічний спосіб життя. Крутимо глобус і вирушаємо далі. Ми потрапили у тропічний ліс. Дерева тут ростуть так щільно, що майже не видно сонця. А ще часто йдуть дощі. У таких лісах дуже волого. Тваринний світ тропічних лісів різноманітний та яскравий. Наступна наша зупинка – тайга. Це ціле зелене море. Більше ж рослин тут хвоя. У тайзі дуже багато грибів, ягід, горіхів. Та мешкає багато різних тварин. У них тепле хутро, що захищає від сурової зими. Через красиве тепле хутро дуже багато тварин загинуло. Їх винищили люди.
Продовжуємо нашу подорож. Крутимо глобус і потрапляємо у степ. Степ – це суцільний килим із трави. Дощі у степу рідко, тому й дерев тут майже немає. Зима у цій зоні тепла і білосніжна, а літо спекотне. В Україні також є степи. Мешканці цієї зони чудово пристосувались до природних умов. На зеленій кулі існує зона, що дуже схожа на степ, але там зима поступається місцем сезону дощів. Це саванна. Саванну впізнати зовсім легко. Тут росте дуже багато високої трави. Дерева зустрічаються рідко і ростуть групами. Саванна дає прихисток багатьом тваринам. Ось і добігла наша подорож до кінця. Малята, вам сподобалось подорожувати з глобусом? До нових зустрічей! До побачення!